Було дуже розпіарено, дуже розкручено наступ на півдні. От його тільки лінивий не обговорював. Ну, я, правда, переважно намагався бути лінивим, але от оця тема, що ну, ніяк нам не прожити, якщо прямо теплого сезону цього року не прийде в Київ баржа з кавунами. От, ну це ж насправді обговорювалося вже кілька місяців. Як тільки, фактично, як мінімум з моменту так званої оперативної паузи, от, один з шикарних ефемізмів, подарованих нам нашими ворогами, так от з моменту, коли у наших ворогів приключилася оперативна пауза, фактично було ясно, що далі ми десь почнемо контрнаступати. І чомусь весь час обговорювався тільки один напрям: південь, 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 Херсон, Херсон, Херсон. Ну, на те є деякі цілком об'єктивні причини і деякі політичні причини. Ну, з об'єктивних це те, що в правобережне угрупування орків насправді не в дуже виграшному становищі. Плацдарм розтягнутий доволі довгий і вузький вздовж Дніпра, і всього 4 точки, де була переправа на лівий берег Дніпра. Насправді при такій комунікації, в принципі, це достатньо вразливе угрупування. А політична причина, ну, Херсон – це єдиний обласний центр, який наші вороги захопили в ході от саме вже цієї широкомасштабної війни. І тому ну, цілком логічно, що його, скажімо, відбиття було б саме важливою політичною подією, такою дуже знаковою. Ну, а знову ж таки, є ще гуманітарний аспект. На жаль, Херсон здали дуже швидко, і величезна кількість людей не встигла просто звідти виїхати. Тобто, фактично, там повне місто наших саме абсолютно нормальних, свідомих українських громадян, не тих, хто свідомо лишався чекати окупаційної армії, а тих, кому просто не дали часу звідти евакуюватися. І, звичайно, звільнити цих людей, ну, це, власне, їх врятувати, тому що ну, кожний зайвий місяць, кожний зайвий тиждень під окупаційною владою – це додаткові ризики, що когось заарештують, хтось просто зникне, там, на жаль, це абсолютно постійна практика. Тобто є всі підстави визволяти, ну, є всі підстави не просто визволяти всі наші землі, але почати конкретно саме з півдня. Але так чи інакше, це обговорювалось місяцями, обговорювалось в наших медіа, обговорювалось в західних медіа. Ну, було б трошки дивно, якби цього не помітили наші опоненти. От, тому вони так само прорахували, от вони склали ті самі 2 і 2, в них вийшли рівно ті самі 4. От, і вони, прорахували, очікуючи цього нашого наступу, вони туди перекинули, ну, фактично все, що змогли наскрісти. Тобто і ті резерви, які назбирали зараз в Росії, на щастя, їх виявилось небагато, і навіть перекинули частину цілком боєздатних своїх частин, які до того були нашим головним, таким шаленим головним болем на Донбасі. От їх, насправді, на секунду такий офтопчик про загальну ситуацію. 180 кілоорків. Це багато чи мало? З одного боку, це дуже багато, тому що, ну, утилізація такої кількості – це дуже велика задача. Ну і прямо скажемо, вони ж теж, ну, вони, скажімо так, вони не дають себе безкарно утилізовувати, це постійний, скажімо, розмін їхніх втрат на наші втрати. Тобто з цієї точки зору багато. Але якщо прикинути, що довжина фронту 1300 кілометрів, то 180 тисяч виходить, а не так вже і багато. От якщо ми просто поділимо одне на друге, скільки ми отримаємо орків, власне, на 1 кілометр фронту? А в сотнях. Це не вагон, це не батальйон навіть повний на кожний кілометр фронту. От, і з цього витікає, що вони не можуть бути одночасно однаково сильними по всьому фронту. І от все літо ситуація була такою, що вони тиснули на нас на Донбасі, їм знову ж таки нарізали абсолютно нелогічну з військової точки зору, але логічну політично для Кремля задачу вийти на адміністративні межі Донецької і Луганської областей. Ну те, що в їхньому химерному світі це називається кордони двох найбільш незалежних у світі республік. От, з військової точки зору це була насправді ідіотська задача від початку. Просто тому, що там з 14-15 років за 8 років обладнані позиції, за 8 років обладнана лінія нашої оборони. От, і протискати лінію оборони, яку розробляли 8 років, ну це задачка, яку я б нікому, скажімо, не радив вирішувати. Ну але за рахунок оцього так званого вогняного валу, тобто за рахунок абсолютно в десятки разів переважання їхньої артилерії, вони поволі там просувались. От зі швидкістю вагітного равлика, але все ж таки повзли. От, але на те, власне, на це вони кинули всі свої найбільш боєздатні частини. А на півдні і на Харківщині все ж таки їх було відносно менше, ніж на Донбасі. І починаючи з квітня місяця, вони вже там реально не вели наступальних операцій. Ну, було декілька спроб, але достатньо ж, ну, таких дуже обережних, скромних. А що вони зробили в серпні? В серпні вони перекинули величезну кількість боєздатних частин з Донбаса під Херсон. От вони накачали в оце от насправді дуже вразливе угрупування на правому березі 25 кілоорків. От, а на Запорізьку, ну, на південь Запоріжжя і лівобережну Херсонщину вони накачали 40 кілоорків. Їх треба було десь взяти. В нас з ними протилежна проблема, це ні для кого давно не секрет, що в нас проблема дефіцит заліза, а в них проблема дефіцит людей. От, в нас навпаки, в нас з головою вистачає мобілізованих, ми навіть зараз призупинили мобілізацію, бо просто більше не треба, дай Боже, дати раду всім тим, хто вже встав до лав ЗСУ. Але проблема в тому, що коли людину просто беруть і мобілізують, ну ким вона стає? Вона стає легкою піхотою. От ми можемо якось там десь за допомогою волонтерів одягнути людину, ми там можемо забезпечити її там каскою, броньою, от вже зараз, слава Богу, хоча б це можемо. От, і видати в руки те, що ми називаємо весло. Тобто цей от старий автомат Калашникова з дерев'яним прикладом. Оце єдина зброя, якої отак в нас дійсно з головою. Всього решта в дефіциті. Ну, дякувати союзникам, ще ми можемо видати легку протитанкову зброю близької дії. От теж одноразових цих всіх протитанкових іграшок, їх дійсно реально вистачає. Але і все.
Так можна тримати оборону. І то ще й краще в населеному пункті. В чистому полі навіть оборону тримати з таким озброєнням, це, ну, м'яко кажучи, непроста задача. Повірте, я сам отак от з веслом бігав по Луганщині і, скажімо так, легка піхота – це легка піхота. Як тільки проти неї з'являється важкий механізований ворог з артою, ну, важко бути легкою піхотою. Але принаймні цієї легкої піхоти в нас багато. В нас не вистачає для неї авіаприкриття, в нас не вистачає, хоча повітряні сили роблять дійсно чудеса, але вони роблять чудеса з отим от деслом літаків, які у нас є. От, тобто тут просто об'єктивна причина. В нас ж, знову ж таки, це не секрет, це вже озвучено самими повітряними силами, що у нас зараз на кожний літак є 5 льотчиків. Тобто в нас нема проблеми з заміною втомлених екіпажів, в нас є проблема на чому літати. От, ну, по арті ситуація, дякувати союзникам, вже краща, ніж з літаками, бо літаки категорично не дають. Це політична заборона, яка досі діє. От, а арту все-таки дають, але дають в час по краплині. І фактично та кількість арти, яка до нас доїхала натівської, вона фактично тільки компенсувала втрати нашої арти. Тобто нам відновили той рівень, який у нас був на початок війни, не більше того. Відповідно, про перевагу над орками по арті ще поки можна тільки мріяти. Ну, на щастя, якість деяких виробів дуже відрізняється. Тобто от деякі західні зразки, вони з радянськими просто не співставні і по дальнобойності, і головне по точності бою. Але по кількості, ну насправді, нам до паритета ще дуже далеко. Та сама історія з бронетехнікою. Ну а знову ж таки, легка піхота в пішому порядку, м'яко кажучи, не всюди і недалеко пройде. От їй треба на чомусь їхати, і це щось, що має ще їхати, її прикривати вогнем. З цим страшний дефіцит. От, у орків проблема протилежна. В них поки ще не відчувається гостро дефіцит старого радянського ржавого заліза. Воно погане, але його до чорта. Насправді цікаво, я спеціально підкреслив поки що, бо є деякі ознаки, що і в них з цим проблема, що насправді нескінченність їхніх запасів теж була сильно переоцінена, насправді. Я зараз про те, що спершу з'явилась публікація в «Інсайдері», про те, що в них снарядів до зими. Ну, чесно кажучи, я поставився дуже обережно, що це міг бути інформаційний вкид, насправді. Але коли після цього з'явились дані американської розвідки, що вони закуповують снаряди в Північної Кореї, а оце вже інша історія. Це означає, а, що інсайдер був правий і в них дійсно до зими закінчується. І б, якщо вони вже беруть таке, вибачте, лайно, як північнокорейські вироби, а там якість виробництва – це навіть по російських мірках жах. А це означає, що всі інші відмовили. Тобто, в першу чергу, відмовив Китай. От, інакше б вони з Кореєю не зв'язувалися. От, це насправді дуже показова історія, і вона дуже сильно пояснює, чому росіяни зараз так хочуть швидше посадити нас за стіл переговорів.
Ну, я чітко можу підтвердити, що щільність обстрілів дійсно на певних напрямках зменшилася, і це підтверджують навіть з перших вуст військові.
От, да, дуже, да, але ж ми це да, так що отже, вони накачали купу народу, і те залізо, що в них лишилось на південь.
От. А тим часом вони послабили Донбас і вони послабили Харківщину.
Так дивіться, у них же ж.
А виявилось, що нам літера Х нас влаштовує в обох варіантах. Нам що Херсонщина, що Харківщина. От, ми і там, і там здатні показати їм конкретного Х.
Да, але виходячи з ваших калькуляцій, вони ж зараз стоять перед дилемою.
<laughs>
Тобто їм або утримувати і наступати на Донбасі, або утримувати Херсонщину з тим, щоб там надалі провести референдум. Пам'ятаєте, в 2014 році мережею дуже активно гуляла оця карта, так звана Новоросія, де йде Луганська, Донецька область, потім, значить, понизу через Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, через Одещину аж туди на...
Звичайно, пам'ятаю. Ну, ні, не забувайте, там в них ще й вся Харківська була. Новоросія, вона фактично починалась від Харкова і закінчувалась Одесою.
Та-та-та-та-та.
Отак от по діагоналі розсічена вся Україна.
Так, і зараз вони, там, якщо станом на початок кампанії ще, ну, ці обриси вся історія набувала, зараз вони вже цих варіантів немає абсолютно, виключно через те, що, ну, кількісно вони не можуть утримувати всі ці території. І зараз, коли вони стоять перед вибором Херсон, Харків чи Донбас, де вони зосередяться, на вашу думку?
Ну, я не готовий спрогнозувати. Я готовий констатувати оцей же факт, що ви вже сказали, що насправді в них трилема, <laughs> навіть не дилема, в них трилема, в них три різних ділянки фронту, на яких дуже різна ситуація, і в них оця, те, що називається трішкін кафтан. От це коли дуже гарне саме російське прислів'я, от коли вони для того, щоб залатати дирку в одному місці, відрізаються від іншого рукава. От в них зараз по особовому складу, у них зараз трішкін кафтан. Вони не можуть одночасно однакової інтенсивності вести бойові дії на всіх 1300 кілометрах. І в них стоїть вибір. Цікаво, що переважить – військові аргументи чи аргументи політичні. Наскільки я розумію, поки їм вибору, власне, їхньому військовому командуванню особливо не дають. Наскільки я розумію, у них поки установка від Кремля найбільш дебільна, яка в цій ситуації може бути. Це от аналог сталінського наказу 227 «ні шагу назад». От просто тримати все, що вони вже зайняли, а от як вмієте, так і тримайте. Ну, зараз побачимо, наскільки вміють. Ну, до речі, я б не впадав в ейфорію. Наступати це завжди дуже непросто. Наступати на позиції, які ворог облаштовував кілька місяців, це капець як непросто. Тому давайте теж не будемо вважати, що те, що наш наступ розпочався, це не те саме, що він вже блискуче успішно завершився. Попереду дуже важка робота, яку от прямо зараз, поки ми з вами тут спілкуємося, а от тисячі наших хлопців і дівчат, от це те, що не завжди розуміють в тилу, що війна – це в першу чергу важка робота. От вони зараз пашуть, можна сказати. От вони зараз тяжко пашуть там і на Херсонщині, і на Харківщині, і при тому дуже ризикують своїм життям, і насправді кожний метр дається нелегко. От. Але так чи інакше, ці метри зараз чітко приплюсовуються саме в нашу сторону. Побачимо, наскільки стрімко це розвиватиметься, наскільки, скажімо,
Ну і
Бо темпи поки дуже різні взяті на двох ХА. От на півдні це саме таке прогризання їхньої оборони, це саме проповзання, що значною мірою ще й ландшафтом визначається. Знаєте, як зараз фізично наступають наші на Херсонщині? В дуже, дуже багатьох, принаймні, місцях. Не будемо, тут не про географічні пункти, а про те, як це відбувається. От між селами, от, ну, між тим, що лишилось від сел, от рівні поля, які повністю прострілюються обома сторонами, тобто ні наші, ні орки голову підняти просто не можуть. І всі просування відбуваються по зрошувальних каналах. Хто був на півдні, бачив, що таке зрошувальні канали – це отакі от двометрової приблизно півтора-двометрової глибини з бетонованими двома стінками збоку, отакі от канави. І от по цих канавах все одно цей наступ успішно відбувається. Це насправді фантастичний героїзм. Це те, чого, можливо, ну, не уявляють ті, хто от малюють зараз стрілочки на картах, кричать, де там наші кавунчики, а от кавунчики отак дістаються. От повзком по зрошувальних каналах під вогнем. Але навіть так просування там іде. На Харківщині, здається, там цікавіше, але от не будемо забігати наперед, поки от схрестим пальці.
Але от якраз про Харківщину, так.
Да. Нашим дуже важко, це треба розуміти. Я ж кажу, я ще раз категорично проти оцього впадіння в ейфорію, оцих всіх пощення кавунчиків смугастих в соцмережах. Ні, це все не іграшки. Це все, насправді, я ж кажу, ну нашим зараз капець як важко там. Але в цьому важко ми переважаємо. Коли якась операція готується, да, найчастіше ворог про неї знає, будемо реалістами. Але не завжди існує ймовірність, що він все ж таки чогось не знає і не чекав. А коли робиться анонс якоїсь операції, ну то все, ймовірність, що ворог не попереджений, дорівнює нулю, тому що мережі моніторяться і так далі. От за анонс я реально вбивав би. А зовсім інша річ – висвітлення того, що вже сталося. Знову ж таки, тут теж треба бути обережним, тут є моменти. Найкраще, щоб це, до речі, я не розумію, невже в Україні мало людей, хто самі пройшли за 8 років АТО, а зараз так чи інакше дотичні до медіа. От ті, що самі були в цій шкурі, вони, я думаю, найкраще, найлегше зрозуміють. От що варто давати, що не варто давати. От будуть обережними, але ж не треба впадати в протилежну крайність. Одна справа, коли, наприклад, ну давай вже будемо, деякі речі вже, я думаю, можна згадувати, коли 29 серпня CNN оголошує, що, де воно це взяло, але CNN оголошує, що звільнено 4 населених пункти. Ну, і це, в принципі, правда, в 4 населених пункти в той день зайшли. Ну, проблема в тому, що от будь-хто, хто хоч раз наступав, він знає, що зайти в населений пункт – це 10% від виконання бойової задачі. А решта 90% – це там закріпитись і утриматись. От тому що от коли ти вже туди зайшов, от тоді цей населений пункт просто починають зносити. Це причому до ворожки не ходи, це єдиний варіант, коли цього не трапляється, це коли просто у орків поруч арти нема. Все. А зараз вона є практично всюди. Тобто, як тільки із тих 4 пунктів, які, власне, взяли 29-го, 3 були втрачені в той же день, другий на наступний, ну, четвертий на наступний день. І це, на жаль, наскільки слово нормально, в принципі, можна застосовувати до війни, то, на жаль, це нормально. Тобто такі речі неминучі.
Такі речі неминучі, бо війна – це дві сторони. І вони, блін, не просто терплять, що ми наступаємо. От тому, звичайно, дуже небажано, коли от буквально наші там ще тільки перші зайшли, хтось ще тільки там перший прапор підняв, і вже одразу вся країна знає, що населений пункт звільнили. Чому це не бажано? А тому, що багато людей не розуміють, що найважче буде потім, що найважче тільки починається з моменту звільнення. От, і тому, коли завтра, наприклад, з'ясується, що а все ж таки ні, а прапор там зараз все ж таки знов не наш, ще на якийсь період, то можуть початися ці от емоційні гойдалки, от можуть початися розпач, ой, а нам брехали, ой, а ми вже ж подумали. Насправді це проблема саме сприйняття цивільними, це проблема сприйняття тилом того, що там відбувається. Але враховуючи, що ця проблема є, дійсно краще повідомляти тільки тоді, коли населений пункт не просто взятий під контроль, а коли в ньому вже нормально закріпились, кілька днів пройшло, вже зрозуміло, що все, нас назад не вибили, відкотитись не довелось, а вже від нього тепер починається наступний відлік наступного шматка, який будемо звільняти.